Можна потанцювати.
А як ти покращуєш собі настрій?
А я дивлюсь вдома мультики. І ще ходжу в зоопарк. Там мені теж на батуті інтересно. І ще я танцюю, мені смішно. І ще я саме більше люблю сміятися, коли мене щекочуть за ножки. І ще я люблю оце, на зірки дивитися, мені то так настрій краще є. І ще я люблю дивитися на небо, на хмарки. І ще на дерево люблю дивитися, того мені настрій покращує. І коли мене на плечах носять, то покращує.
Можна грати в ігри, піти погуляти з папою в парк. Поіграти з папою в інтернеті. Хочу піти з папою поганяти в футбол.
Добре граєте. Як покращити настрій?
Гуляти треба. В ігри гуляти, з батьками гуляти, піти в кіно з батьками, в цирк піти, піти погуляти.
Як ти покращуєш собі настрій?
Гуляю на дворі. З батьками йду в цирк, кіно. Сам гуляю, коли батьків нема вдома.
Покращити настрій можна чимось добрим.
Наприклад?
Наприклад, можна собі щось купити за гроші, якщо в тебе. Може, гроші собі заробити багато.
І ще що можна зробити?
Ще можна все собі включити, коли можна покращити цей настрій. Ну і ще можна включити собі щось. І може здивитися, і тебе не буде хтось відвлікає.
Як ти покращуєш собі настрій?
Собі я покращую настрій собі мультики. Мультиками. Більше нічим. Більше нічим я не займаюся, тільки мультик дивлюсь і все.